Добрий день! Моє ім'я Должанська Олена. Я брала участь у конференції «Здоровий школяр», щоб допомогти і собі розібратися зі своєю лінією поведінки, і допомогти синочку, який пішов у другий клас, зберегти здоров'я і знати, на чому акцентувати увагу. Конференція для мене була дуже корисною, так як 8 експертів за 3 дня – це дуже потужно. Найбільш відгукнувся для мене блок з психологом Наталією. І дякую їй за озвучені питання, над якими думала не один день та обговорювали в сім'ї. Навіщо мені дитина, яка гарно навчається? Зробила висновок, що потрібно обов'язково слідкувати за своїм ресурсом, знаходити час на відновлення, і це моя відповідальність. Бачити в дитині особистість і не робити акцент на оцінках. Важливе нагадування було, що через слово «так» ми йдемо на контакт, а через слово «ні» виникає опір, і ми відштовхуємось один від одного. Щоб мене почули і зрозуміли, до сім'ї потрібно виходити з осанкою, посмішкою і говорити приємним голосом. Від вчителя-методиста головний інсайт був навчити сина вчитися, вибирати найголовніше і вміти презентувати свою думку. Дуже важлива частина була і про чекап здоров'я сина, про збалансоване харчування, важливість тарілки здоров'я, про підлітка та його емоційні бурі, як життя на іншій планеті. Це є на чому фокусуватися в майбутньому. Прислухаюся до поради шеф-кухаря, потроху пропонувати сину соуси, сподіваюся, допоможе у куштуванні нових страв. Вчасно знайшла відповіді на питання про гаджетозалежність та що з нею робити. І дуже чекала блок від остеопата. Я в захваті. Показала цю частину і чоловікові, і мамі. Мої опасіння були не безпідставними. Відкриттям стало, що вдома потрібно носити взуття. Тільки тепер необхідно дізнатися, яке саме воно має бути. Прибрати синтетичні подушки, та що від неправильної осанки у дітей можливий інсульт вже й в 9 або 11 років. Тому безмежно вдячна від щирого серця всім запрошеним спеціалістам і особливо пані Ганні за корисні знання і зрозуміле пояснення.
Тому дуже рекомендую подивитися цю конференцію іншим батькам, так як було багато корисної, важливої інформації, і кожен може взяти для себе найактуальніше і необхідне. На все добре!